Дай мені подумати. Лас міх убалегін. Лас міх убалеген. Дай, будь ласка, лас, ласка, лас. Дай, будь ласка, лас. Я як мій начальник буду думати, як обрати лінці. Так, міх. І я як міхур. Який незграбний міхур. Лас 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 міх у уболегін, лас міх у облеген. Дай мені подумати, Лас у уболегін. Я не знаю, що мені робити. І хвай сміх, вас их махинзоль Так знаю це висеть, я вішу на девайсі ніт Их Вайс их девайс нихрена их äh, Weiss Devis Ich weiß nicht их, махаю енергію і повинен додавати соль, як золаль. Так, і хвайс ніт вас их махинзоль. Я не знаю, що мені робити. І хвайс нігт, вас їх. Золь. Я не знаю, що мені сказати. Их вайс них вас их загінзоль. Ага. Кажу я зазвичай загон какой-нибудь, загончик, подгончик. І вайс ніхт вас их золь. І вайс ніхт вас их зайн... золь. Ich weiß nicht, was ich zagen soll. Ich weiß nicht, was ich was ich zagen soll. Я не знаю, що мені сказати. Я не знаю, що мені думати. Ich ich weiß nicht, was ich denken soll. Так, ich Ich weiß nicht. их вас нет. эту ляльку. Денкин. День прокена. Денкин. Золь. Золь. Их вайс нихт вас. Их денкин золь. Их вайс нихт вас. Их денкин золь. Я не знаю, що мені думати. Их вайс нихт вас. Их денкин золь. Радость. Фройде. Зигмунд Фрейд про щастя. Фройд, прощаюсь, радість. Freude, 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 Freude. Дай мені подумати лас ніг убелеген. Я не знаю, що мені робити. Іх хвай ніхт, вас їх золь. Я не знаю, що мені сказати. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Я не знаю, що мені думати. И хвес нігт, вас их ден. Радість, Фройда.